Найвкусніший та найкорисніший хліб, який ви коли-небудь могли скуштувати. Друзі, ось як він робиться. Беремо кілограм приблизно плюс-мінус пшенички, ставимо під проточну воду, ретельно промиваємо, зливаємо трішки воду, накриваємо і пророщуємо. От приблизно така. Далі беремо олдскульну таку машинку, в кого електрична, тому трошечки більше пощастило. Ну, ми будемо качатися. Доволі нелегко його крутиться, але, друзі, будемо мати як мінімум ще плюс сили. Далі, друзі, ось така виходить після нашої прокруточки консистенція. Я її назвав кашка, кашка-малашка, хай буде, знаєте. І все. Ми беремо цю всю кашку-малашку і досипаємо до неї будь-які інгредієнти. Я от вибрав льон і фініки. Можна горішки кидати, можна просто все, що можна чорнослив, буде такі солодкі печенька для дитини, це просто, це бенгер, просто кращого не придумати. Засипаємо все, далі ми її ретельно перемішуємо. Перемішали, кашечка, опа, дуже класна така річ, мішати її і любуватися, що зараз буде бомбезний хліб. Беремо дечку і починаємо з нашої кашки-малашки ліпити ось такі пляцики. Все, вони доволі класно і легко ліпляться. І що? І розложимо їх на дечко. Все, от така от виходить. Може, я колись я буду робити у формочки, коли захочу його продавати, цей хліб, такі, знаєте, для здоров'я людям, які будуть замовляти. Можливо, можливо, це в майбутньому. Все, беремо цю всю нашу дечку і ставимо в мікрохвильову піч. Беремо, розганяємо температуру 180-200 градусів, запихаємо його туди, включаємо. Все, далі ми все своє діло зробили. Приблизно, друзі, на 25 хвилин. В кого плитка електрична, може трошечки менше, але дивіться по приготовленості. Все, далі ми його виймаємо. Все, дивіться, ах, запашок, такий бомба, друзі, такий бомбезний запашочок. Все, показую, що його можна їсти на собі. Він їстівний, він просто крутий. Можна трошечки дати йому остити, але я з'їм його тепленьким. Коли він тепленький, буде такий мокруватий вигляд. Коли він трошки холоне, він засохне. Тобто, ну, буде класно для їжі якраз. Все, дивіться, друзі, просто бомба. Я, ну, найкращого хліба не їв. Все, це для мене, знаєте, найкраще, що може бути. Друзі, пробуйте, робіть, не лінуйтесь. Цей хліб просто номер один. Смачного і всім.